Сьогодні у нас в кадрі ніж від компанії Kizer і зветься він Klipper. Постачається він ось такій от стандартній кайзеровській коробці. Тут у нас всередині сама коробка і ось така от книжечка. Там у нас салфетка і книжечка. І так, по самому ножику. Такий цікавий красень з рукояткою із алюмінія. Це у нас фронт-фліпер з насічкою, як ви бачите, повністю по всьому плавнику і навіть до 1/4 самого клинка. Все у нас тут підігнано дуже чітко. Лайнери із сталі і кліпса глибокої посадки, лаконічна, чорна в тон руків'я і прикольне таке от під золото зроблені гвинти. Дуже красиво дивиться. З карману буде виглядувати зовсім, зовсім небагато. Ну, так от сама кліпса і чуть-чуточку пару міліметрів такої верхушки ножа. Повністю сквозна конструкція. Аксесуари, як ви бачите, гвинти і бонки із жовтого металу позолоченого. І відкривається він з фронтом. За допомогою великого пальця можна також і так от указательного, якщо приловчитись. Прикольно відкривається на ура. Тут у нас підшипники, тому механіка просто ідеальна. Клинок у нас зроблений із залізяки порошкової 3V. Це у нас преміум лінійка із залізяк з логотипом Kizer. Гарнесенький, красивий сатін. Ну, як завжди, поперечний робить у нас компанія Kizer. Все дуже гарно, все по якості великолепно просто. Прямі спуски з товщиною клинка в 2,7 мм і довжина клинка у нас 0,8. І приходить це в зведення в 0,3. Фасочки по обуху зняті. Це у нас такий от, ну, щось між шипфутом і дроппойнтом. Більше, напевне, як шипфут. Назва Klipper і логотип дизайнера. Не пам'ятаю, хто у нас дизайнер. Ну, у Кайзера всі ножі дизайнерські, тому кожен виріб ви берете собі в колекцію і маєте прізвище якогось дизайнера. Це не просто no name. Зручно тримати. Ніж не важкий, вага всього 93 грами. Ну, це EDC-шник міський. Замок liner lock, підшипники в осьовому, механіка просто, просто відмінна. Ну, трошки хоп, прилягаємо зусиль і фліпує просто відмінно.
Чикс. Класно звучить, такий прям як настроєне піаніно. Все якісно зроблено. Алюміній матовий, приємний на дотик. Все дуже гарнесенько, дуже прикольно, дуже класно. Так, і баланс у нас. Ну, ось чуть-чуть він зміщений у руків'я. Отак от. Ну, тому що стальні лайнери і алюміній придають доп. Вагу. Ну і клинок у нас не товстий. Ось такий зручний, прикольний ножичок. Моделька знята з виробництва, її вже немає, і у нас залишилось всього декілька штук. Тому пару чоловік можуть вихватити отакі от останні екземпляри з усього світу.